Звитяга нескорених. Так називається наш сьогоднішній захід. Сьогодні у нас дуже багато учасників. Маємо ще одне круте змагання, яке організовано Федерацією Strongman України. За підтримки Міністерства молоді та спорту України і також за партнерства курорту Буковель, якому ми вдячні за гостинність.
Бажаю кожному сьогодні, хто приймає участь, показати найкращий в першу чергу для себе результат.
Кожному з вас, учасників, хочу побажати перемоги, але перебуваючи тут, ви вже є переможцями.
Понад сто учасників у нас в категоріях атлети, військовослужбовці, поліцейські, рятувальники, курсанти і ветерани сьогодні змагатимуться другий день.
Мамі привіт.
Будьте сильними і будьте з нами.